Невідворотньо насувається річниця шоу авантюри під назвою «Декларування зброї», в якій МВС та Національна поліція, зокрема, намагаються переконати громадян добровільно задекларувати, скажімо так, знайдену зброю. І вже 25 листопада МВС буде змушена повідомити суспільству про свої досягнення протягом року на унікальній ниві декларування зброї. Я думаю, що результат буде плюс-мінус 20 тисяч одиниць, з яких приблизно 60% буде звичайна мисливська зброя. Звісно, що подаватися ці ганебні показники будуть як потужна перемога та успішний успіх, але абсолютно всім зрозуміло, що на тлі мільйонів одиниць незареєстрованої зброї це просто краплина в океані. І єдиний висновок, який може бути щодо цієї ініціативи, це провал. Причому задокументований. МВС та народні депутати вчергове демонструють свою неспроможність контролювати обіг зброї, що, в принципі, вони роблять постійно. Між тим, сервіс Open Data Bot, посилаючись на інформацію від того ж МВС, повідомляє, що протягом останніх 3 років в Україні було втрачено та викрадено понад 491 тисячу одиниць зброї, з яких протягом останнього року, року успішного декларування зброї з досягненням в 20 тисяч одиниць, з обліку зникло 220 тисяч одиниць. Загалом впродовж 3 років розчинилося невідомо де понад 149 тисяч автоматів Калашникова, 135 тисяч мисливських рушниць. Розумієте масштаб катастрофи? І це тільки те, що зникло з обліку, вже не кажучи про інший багатомільйонний пласт трофейної та іншої незареєстрованої зброї, яка ніколи на обліку не перебувала. Яке в біса декларування зброї? Ви про що? Тож я, звісно, почекаю на звіт про річні підсумки декларування від МВС, але вже сьогодні можу сказати те, що й казав раніше. Припиняйте імітувати бурхливу діяльність та марнувати гроші жертв оподаткування. Без адекватного закону про зброю, з правом носіння пістолетів для самозахисту, всі ваші унікальні ініціативи приречені і виглядають, м'яко кажучи, кумедно.